Євангелія від Марка, розділ десятий. Вийшовши звідти, Ісус приходить у юдейську землю по той бік Йордану. І знову сходяться до нього люди, і Він за своїм звичаєм знову навчає їх. Приступили фарисеї і, спокушаючи його, питали: «Чи можна чоловікові відпустити жінку?» А він у відповідь сказав їм: «Що заповів вам Мойсей?» Вони сказали: «Мойсей дозволив написати грамоту розлуки та й відпустити». «То із-за серця вашого запеклого, — сказав Ісус їм, — написав він вам отой припис. А на початку створення Бог створив їх чоловіком та жінкою. Ось чому чоловік покине свого батька, матір, і пристане до жінки своєї, і обоє будуть одним тілом. Тому вже не двоє, лише одне тіло. Що, отже, злучає Бог, людина хай не розлучає». Удома ж учні знов його про те запитали. А він сказав їм: «Хто відпускає свою жінку і бере другу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить». І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачивши те, Ісус виявив незадоволення і сказав їм: «Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме, як дитина, не ввійде до нього». І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх. Коли він вирушив у дорогу, прибіг один, упав перед ним навколішки і почав його питати: «Учителю благий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» «Чого називаєш мене благим?» – сказав Ісус до нього. «Ніхто не благий, окрім одного Бога. Заповіді знаєш? Не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривдь, шануй твого батька та матір».
Він же у відповідь мовив до нього: «Учителю, я вже те дотримував змалку». Тоді Ісус, поглянувши на нього, вподобав його і сказав йому: «Одного тобі бракує. Піди, продай, що маєш, дай бідним, та й будеш мати скарб на небі. Тоді прийди і, взявши хрест, іди за мною». Той же, зажурений тим словом, відійшов геть засмучений. Мав бо великі багатства. Тож Ісус, обвівши зором навколо, каже до своїх учнів: «Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже». Учні здумілися цими словами. Ісус же знову заговорив до них і каже: «Діти, як тяжко тим, що звірилися на багатства, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому ввійти в Царство Боже». Здивувалися ті ще більше, і один до одного казали: «Хто ж тоді може спастися?» Ісус же, поглянувши на них, мовить: «У людей це неможливо, але не в Бога. У Бога все можливо». І заговорив до нього Петро: «Ось ми покинули все і пішли слідом за тобою». Ісус озвався і каже: «Істинно кажу вам, нема такого, хто, кинувши свій дім, або братів, або сестер, або матір чи батька, або дітей, або поля ради мене та ради Євангелії, не дістав би сторицею тепер, у цьому часі, посеред гоніння, домів, братів, сестер, матерів, дітей і піль, і в майбутньому віці життя вічне. І багато з перших стануть останніми, а останні – першими». Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. Ісус ішов перед ними. І дивувалися вони, ідучи за ним, страхалися. І, взявши знову дванадцятьох, почав їм говорити, що має статись з ним. «Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його і уб'ють. Він же по трьох днях воскресне».
Яків же та Йоанн, сини Зеведея, підходять до нього та й кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросим». Він же їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам?» «Зволь нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч від тебе у твоїй славі». Ісус же сказав їм: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещусь?» Ті йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещусь, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч від мене чи ліворуч не моя річ вам дати, а кому приготовано». Почули про те десятеро, тож обурились на Якова та Йоанна. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, а їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами. Але хто з-між вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з-між вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо й Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох». І приходять вони в Єрихон. Коли ж він з учнями своїми і силою народу виходив з Єрихону, син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшись, що то Ісус з Назарету, закричав він і промовив: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною!» Багато сварили його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся надо мною!» Ісус же спинився і каже: «Прикличте його». Кличуть, отже, сліпого і говорять до нього: «Бадьорся, устань лиш, кличе тебе».
Він же, скинувши свою верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус, до нього звернувшись, каже: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» А сліпий йому: «Учителю мій, щоб я бачив». Сказав Ісус до нього: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно прозрів той та й пішов дорогою за ним. Одкровення, розділ двадцять перший. Побачив я небо нове і землю нову, бо перше небо і перша земля минули, і моря вже немає. І побачив я місто святе, Єрусалим новий, що сходить з неба від Бога, приготований, мов наречена, прикрашена для мужа свого. Почув я від престола голос великий, що говорив: «От житло Бога з людьми, і Він житиме з ними, і вони народом Його будуть, і сам Бог буде з ними, і витре кожну сльозу з очей їхніх, і смерті не буде більше, ні скорботи, ні плачу, ні болю не буде більше, бо все попереднє минуло». І сказав той, хто сидить на престолі: «От нове творю все». І говорить: «Напиши, бо ці слова вірні і правдиві». І сказав мені: «Сталося. Я Альфа і Омега, початок і кінець. Я спраглому дам даром від джерела води життя. Переможець унаслідує це, і буду йому Богом, і він буде мені сином. Боязливих же і безвірних, і мерзких, і убивників, і розпусних, і чарівників, і ідолопоклонників, і всіх лжеців, пай їхній в озері, що горить огнем і сіркою, то смерть друга. І прийшов один із семи ангелів, що мали сім чаш, повних сімома карами останніми, і говорив зо мною, кажучи: Підійди, я покажу тобі жінку, наречену Агнця. І переніс мене в дусі на гору велику, на високу, і показав мені місто святе, Єрусалим, що сходив з неба від Бога, опромінений славою Божою. Сіяння його схоже на камінь найкоштовніший, як на камінь яспис криштально ясний. Він мав мур великий і високий, і мав дванадцять брам, і при брамах дванадцять ангелів, і імена написані, які є, дванадцяти колін синів Ізраїля. На сході три брами, і на півночі три брами, і на півдні три брами, і на заході три брами. Стіна міста мала дванадцять підвалин, і на них дванадцять імен дванадцяти апостолів Агнця. А хто говорив зо мною, мав міру, тростину золоту, щоб зміряти місто і брами його, і стіни його. Місто чотирикутно лежить, і довжина його така ж сама, як і ширина. І зміряв він місто тростиною на дванадцять тисяч стадій. Довжина і ширина, і висота його однакові. І зміряв він стіну його сто сорок чотири лікті, мірою чоловіка, що є і ангелова. А побудова стіни його – яспис, і місто – золото чисте, схоже на скло чисте. Підвалини муру міста всяким камінням коштовним оздоблені. Підвалина перша – яспис, друга – сапфір, третя – халцедон, четверта – смарагд, п'ята – сардонікс, шоста – сардіон, сьома – хризоліт, восьма – берил, дев'ята – топаз, десята – хризопрас, одинадцята – якинт, дванадцята – аметист. І дванадцять брам – дванадцять перлин. Кожна брама була з однієї перлини. А вулиці міста – золото чисте, мов скло прозорчасте. А храму не бачив я у ньому, бо Господь, Бог Вседержитель, є храм його і Агнець. Місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб вони світили йому, бо слава Божа освітила його, і світильник його – Агнець. Ходитимуть народи в світлі його, і царі землі принесуть славу і честь свою до нього. Брами його не замикатимуться вдень, ночі ж там не буде.
і принесуть славу і честь народів до нього. Не ввійде до нього ніщо нечисте, і хто чинить мерзоту і неправду, але тільки ті, що записані в книзі життя в Агнця. Псалом сімдесят четвертий. Чому відкинув, Боже, нас навіки, палає гнів Твій на овець Твоєї пастви? Згадай Твою громаду, яку Ти придбав собі віддавна, щоб була коліном, яке відкупив собі в посілість, гору Сіон, на якій Ти осівся. Зійди Твоїми стопами на руїни відвічні, усе в святині зруйнував ворог. Зарикали противники Твої посеред Твоїх зборів, поставили там власні стяги, як знамено перемоги. Неначе той, що в гущавині сокирою махає, вони сокирою і молотом на заставки їхні двері забивають. Тому святилище вони вогнем пустили, землею осквернили житло імені Твого. Сказали в своїм серці: винищмо до ноги їх. Спалили на землі всі Божі місця зборів. Знамен наших не бачимо вже більше, немає більше і пророка, немає між нами того, що знав би, доки таке буде. Доки, о Боже, буде глумитися противник, чи вічно буде ворог хулити Твоє ім'я? Чому Ти відтягаєш Твою руку і стримуєш у пазусі Твою десницю? Та ж Ти, о Боже, цар мій споконвіку, що дієш серед землі спасіння? Ти силою Твоєю розділив море, розбив на водах голови драконів, Ти розторощив голови Левіятана, дав його морським потворам на поживу. Ти відкрив джерела і потоки, ти висушив вічно текучі ріки. Твій день і твоя ніч. Ти сотворив світила і сонце. Ти встановив усі земні границі, літо і зиму сотворив ти. Згадай, як ворог було над Господом глумився, і як народ безумний зневажав Твоє ім'я. Не дай шуліці життя горлички Твоєї, життя Твоїх убогих не забудь повіки. Поглянь на Твій союз, бо темні закутки землі стали кублом, повним насильства.
Нехай пригноблений не повернеться стидом прикритий, нехай нужденний та вбогий хвалять Твоє ім'я. Встань, Боже, відстоюй Твою справу, згадай наругу, що завдає Тобі щоденно безумний. Не забудь крику Твоїх противників, галасу тих, що повстають на Тебе, який іде угору безнастанно. Книга Приповідок, розділ двадцять четвертий. Злим людям не завидуй, ані бажай їх товариства. Бо серце їх міркує про насильство, їхні уста говорять лише лихо. Дім мудрістю будують і розумом його скріплюють. Знанням сповнюються комори, всяким дорогим і красним майном. Мудрий чоловік потужний, муж знання збільшує силу. Бо ти розумним міркуванням твою війну вестимеш, і в багатьох дорадниках перемога. Для дурня мудрість недосяжна, як коралі. Уст своїх при брамі він не відчинить. Хто намислив злочинити, того назвуть провідником лукавства. Дурного думка – гріх, глузливий для людей осоружний. Якщо ти в біді піддався, то мала сила в тебе. Рятуй тих, що на смерть тягнені, і від засуджених на страту не відступай. Якщо ти скажеш: «Та ж я про це не знав», то хіба той, хто серця важить, не розуміє того? І той, хто наглядає за тобою, цього не знає? Хіба він кожному не відплатить за його вчинками? Їж мед, мій сину, бо то річ добра, і крижка меду тобі на смак солодка. Знай же, що мудрість для душі твоєї. Якщо ти її знайшов, маєш майбутнє, і надія твоя не пропаде.
Не зазіхай на праведника хату і не пустош місця його спочинку. Бо праведний сім раз упаде і знову встане, а безбожник спіткнеться в нещасті. Якщо упаде твій ворог, не веселися. Як він спіткнеться, не тішся серцем. А то Господь побачить, і буде йому не до вподоби, і відверне гнів свій від нього. Не гнівайся на лиходіїв, злим не завидуй, бо для лихого немає майбуття, світильник злих погасне. Мій сину, Господа і царя страхайся, з бунтівниками не приставай, бо вмить прийде їхня погибель і знищення, що йде від обох, хто передбачить? Це теж від мудрих. Вважати на особу на суді не годиться. Хто злому каже: «Ти праведний», того народ клястиме, люди зненавидять. А тим, що судять справедливо, буде добре, і на них зійде благословення. Той вуста цілує, хто щирим словом відповідає. Упорай діла твої зовнішні і підготуй своє поле, а вже потім будуй собі хату. Не свідчи на ближнього безпідставно і не обманюй своїми устами. Не кажи: як він мені вчинив, так я і йому вчиню. Відплачу кожному за його вчинками. Ішов я попри поле ледачого і попри виноградник недоумка. Дивлюсь, кропивою позаростало і будяками зверху вкрилось. Камінна огорожа його розвалилась. Поглянув я та й узяв собі до серця, позирнув і взяв ось таку науку. Ще трохи сну, трохи дрімання, трохи згорнути руки, щоб спочити, і твої злидні прийдуть наскоком. Нужда твоя, мов чоловік озброєний.
Книга Пісня Пісень, розділ перший. Пісня пісень Соломона. Каже молода: хай він мене цілує цілунками уст своїх, бо любов твоя понад вино солодша. Запах пахощів твоїх найзапашніший, розлите миро твоє ім'я. Тому дівчата тебе люблять. Тягни мене вслід за тобою, біжімо. Цар увів мене в свої хороми. Ми будемо радіти і веселитися тобою. Ми будемо твою любов понад вино хвалити. Яка ж то насолода тебе любити? Я чорна, але гарна. Дочки єрусалимські, немов кедарські шатра, немов шалманські намети. Ви не дивіться на мене, що я засмагла, що мене осмалило сонце. То сини моєї матері розсердились на мене, поставили мене стерегти виноградники. Та я не стерегла виноградника мого власного. Скажи мені, о ти, кого моє серце любить? Де ти пасеш твою отару? Де ти розташовуєш її опівдні, щоб я безцільно не блукала коло отар твоїх друзів? Каже хор. Якщо не знаєш цього, о найкраща поміж жінками, то йди слідом за чередою і паси твої козлята коло наметів пастуших. Немов лошиця в колісницях фараона, така ти в мене, моя люба. Пригарні твої щоки у сережках, шия твоя в намисті. Ми тобі зробим золоті сережки зо срібними крапками. Каже молода. Тоді як цар був за своїм столом, народ мій розлив свій запах. Мій любий для мене, мов торбинка мірри, на моїх грудях спочиває. Мій любий для мене, мов гроно кипрове у виноградниках Ен-Геді.
Каже молодий: яка ж бо ти прекрасна, моя люба, яка ж бо ти прекрасна, очі твої, голубки. Каже молода: який же ти прекрасний, о мій любий, який ти милий, постеля наша сама зелень. Каже молодий: бруси наших домів із кедру, а наші стелі з кипарису.